Доброго вечора, друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хотів би приготувати разом із вами таку італійську страву, як pasta і piselli, тобто макарони з горошком. Для цього нам знадобиться, звісно ж, паста, будь-яка міленька. У мене ось такі ракушки. Потім підчеревина. У мене вже вона порізана кубиками. Для цього головний інгредієнт у нас горошок і цибулька. Трошки цибулі нам знадобиться. Ну і, звісно, сир всьому голова, parmigiano Reggiano, який в кінці ми потрем і прикрасимо нашу страву. Ну і, звісно, сіль, перець уже за смаком. І так, з чого ми починаємо? Починаємо ми обсмажувати нашу підчеревину, наріжемо цибульку. Це все трошки просмажимо, потім додамо горошок і за цей час зваримо макарони. Ну що ж, почнемо. Ну що ж, друзі, ось так виглядає наша напівготова страва. Я спробував на сіль. Солі тут достатньо, так як у нас підчеревина була трошки солена. Тому я сюди трошки додам перцю. Це достатньо, навіть забагато. Після чого ми сюди наші напівготові макарони відправляємо. Напівготові, і ми їх тут доготуємо. В цьому, скажімо, в цій підливці, в цій, нехай це буде начинка. Доготуємо решту наших, доготуємо точніше, доведемо до готовності наші макарохи. Забудемо ще буквально на 2-3 хвилинки про них і будемо подавати на стіл. Ну ось і наша страва. А ви ж запитаєте, а де ж сир? А ось він.